Усім привіт! Сьогодні оглядаємо топовий компактний захищений смартфон Ulefone Armor Mini двадцять T Pro. Модель ця з тепловізором, але не тільки тепловізор являється тут фішкою, скажімо так. Давайте почнемо з комплектації, потім перейдемо до самого смартфону. Як зазвичай у нас в Ulefone є конвертик, де знаходиться безліч, безліч макулатури заводської, а також тут знаходиться і скріпочка, аби дістати слот для сім-карт. Далі у нас є блок для заряджання потужністю тридцять три вати, червоного кольору у нас іде кабель, а також є ще і ремінець, який також часто буває в комплекті в Ulefone. Кріпити цей ремінець можна от сюди, на куті знаходиться у нас спеціальний роз'єм. На правій частині корпусу знаходиться у нас кнопки блокування та регулювання гучності. Вони такі маленькі, акуратні, чітко нажимаються, все приємно. З цієї сторони кнопка під налаштування і слот для сім-карт. Зверху інфрачервоний порт, а також роз'єм для навушників три і п'ять міліметрів. На нижній панелі мікрофон для розмов і Type-C під заглушкою. Фронтальна панель тут все класично, рамки доволі великі, як завжди в захищених смартфонах. Тут знаходиться у нас фронтальна камера, також немаленького розміру, динамік, датчики освітлення та наближення. А якщо подивитись на задню панель, то тут найбільш всього цікавого. По-перше, оце от по контуру у нас іде лед лампа. Тут також є червоний та синій індикатори, про це зараз поговоримо. Спалах, камера і сам тепловізор. Ну і динамік знизу також знаходиться. Тепер давайте відразу про тепловізор. Як його активувати? Заходимо в меню, шукаємо ярличок, який називається FLIR, MyFLIR. Потрапляючи сюди, ми можемо побачити, по-перше, вибір палітри, як завжди буває в тепловізорах, як саме ми хочемо, щоб якими кольорами відображалося у нас все. Далі, із замірів є у нас точковий замір, вибираємо точку, тягнемо її куди завгодно, в будь-яку частину кадру. Можна їх безліч поставити. Е, можна також поставити додатково от такий от квадрат або прямокутник, можете робити як хочете. Він буде показувати, яка середня температура в кадрі зараз от в цій області. Ну і отак це все відображається. Фіолетове – це холодне, оранжеве – це відповідно гаряче. Звичайний собі тепловізор від компанії FLIR, називається він FLIR три і п'ять, роздільна здатність сенсору в нього сто шістдесят на сто двадцять пікселів. Далі про лампи, як вони працюють. Для цього нам треба зайти в от такий от додаток Red Blue, вмикаємо і ось так воно буде світити. Тут синій індикатор, тут червоний. Можна вибирати, щоб якийсь із них був вимкнено і користуватись, наприклад, тільки одним. А можна, щоб два. Можна, щоб вони мигали, або щоб просто світились. Як тепер нам зайти в велику лампу, як її вімкнути? Також шукаємо ярличок, який називається у нас Camping Light. Ось він тут знаходиться. Натискаємо, ставимо максимальну яскравість і ось так це виглядає.
Ми отримуємо доволі якісне розсіяне світло. Цей смартфон ви можете покласти, наприклад, ввечері і щось там робити собі. Це дійсно гарна лампа, п'ятсот люмен вона видає, вистачає для будь-яких практично, скажімо так, побутових завдань. Можна також поставити блимання або режим ес о ес. Все, в принципі, класично. Також можна поставити таймер, через скільки хвилин у нас буде вимкнена наша лампа. Якщо говорити про реальну компактність, то насправді він не дуже той компактний. В цілому по розмірах невеликий, але ж товщина все трішечки псує. Тепер щодо характеристик. Процесор Dimensity шість тисяч триста, вісім гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної. Смартфон працює дуже непогано, тому що і дисплей тут він відносно невеликий і має невелику роздільну здатність, тому графічного адаптеру тут вистачає навіть, щоб в ігри спокійно грати. Дисплей діагоналю чотири цілих сім десятих дюйми, до речі, має частоту оновлення дев'яносто герц, що трішечки все-таки додає йому преміальності цьому смартфону, тому що в багатьох конкурентів буде лише шістдесят герц. Тут же ми можемо поставити і дев'яносто. Дисплей непоганий, це ай пі ес-матриця. Як бачите, виступають у нас трішки ось тут борти, тобто захист у нас присутній. Ну і саме приємне по захисту те, що скло тут Gorilla Glass Victus. шість тисяч двісті міліампер годин має акумулятор цього смартфону, і це непогано, більше ніж на добу активного використання дійсно вистачає. Ну і пару слів буквально про камеру. Основний модуль має роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів, відеозапис можна знімати в роздільній здатності два ка. До речі, ви помітили, що однією рукою користуватися смартфоном дійсно зручно. два ка також у нас тут є і стабілізація електронна. Із режимів додаткових їх тут немало, подивіться, і професійний режим відео, і портретний, і панорамна, все тут присутнє. Щодо чіткості камери, це Ulefone, тому казати щось погане щодо чіткості просто не можна. Він знімає непогано, на всі свої гроші він точно знімає. Ну і тепер залишилось занурити його в воду, подивимось, як він там себе поводить. Ulefone Armor Mini двадцять T Pro має ще декілька цікавих фішок. Ну, по-перше, ен еф сі, про яке ми не сказали ще до тесту. По-друге, тут є бездротова зарядка, п'ятнадцять ватна. Це непогано. Смартфон такий можна придбати за посиланням в описі в нашому інтернет-магазині. Також підписуйтесь на наш YouTube канал.